Офіційна робота в Німеччині для спеціалістів. Шукаємо чоловіків до 60 років для роботи або сантехнік, або ізоляція труб, також плиточники. Тому для всіх бажаючих чоловіків будь-якої національності, головне, щоб було розуміння російської, української мови. Зарплата йде від 12 до 20 євро нетто за годину, в залежності від того, який процес роботи ви вмієте робити, на який об'єкт вас поставлять. Офіційна робота в Німеччині, делегування, мають у вас бути або карти побиту, або польські робочі візи. Робота в Німеччині, Кьольн, околиці, ну, в основному регіони, об'єкти ближчі до кордону з Нідерландами, Бельгії, Нідерланди. Тому для всіх бажаючих номер в шапці профіля, вакансія безкоштовна. Будь ласка, пишіть і будемо вас затверджувати на дану вакансію.